Це програма «В об'єктиві». З вами Мар'яна Підковська. Я вам нагадую, що сьогодні нашою темою є звернення Верховної Ради до ООН, Європарламенту, ПАРЄ та Парламентської асамблеї НАТО і інших національних парламентів про те, що Росія є беззаперечним агресором. Отже, у нас в гостях є сьогодні Дмитро Гудима та е, Ростислав Романюк. І наступне запитання. Крім усіх вище згаданих, власне, пунктів у зверненні до Європи і світу, парламент просить ще й обмежити повноваження російської делегації ПАРЄ. Так? Наскільки реально це зробити сьогодні? І сьогодні, власне, Європейська Рада, власне, це і розглядатиме питання. Пане Гудимо, до вас запитання. Чи
Я не хотів би, так скажімо, займатися футурологією і визначати, наскільки це реально, але показовий приклад ми мали тоді, коли тільки британський представник виступив з ідеєю обмеження відповідних повноважень, як багато представників держав Парламентської асамблеї Ради Європи піднялися, підтримавши відповідне рішення. Тому вже з цього кроку можна побачити, що настрої, по-перше, різні, але по-друге, що Україна, можливо, отримала таку підтримку, якої раніше вона не мала. Ну, до речі, Росії вже не звикати, це не перше обмеження її повноважень. От вона боляче на ці обмеження реагує. Навіть те, що в Росію на сьогоднішній день, з Росії на сьогоднішній день до парламентської асамблеї представниками делеговані, ну, посадові особи достатньо високого рівня, які дуже в гострій формі висловлюються з приводу роботи Ради Європи, Парламентської асамблеї Ради Європи і участі Росії в Раді Європи. Я думаю, що це знову ж показовий крок Російської Федерації, такий наступальний, а крок Парламентської асамблеї є зустрічним, який відповідає знову ж тому тим діям Російської Федерації, які вона вчиняє. Інше питання, знову ж, до чого це призведе. Мені здається, що Росія, вона загралася у відповіді на закиди в свою сторону, і причому на пошуки різних симетричних відповідей. Насправді не може бути от в цих питаннях якоїсь такої чіткої симетрії, і якщо велика кількість держав світу показують на умовно і дуже делікатно назву це помилки і прогріхи в діяльності держави, то, вочевидь, хоча б щось з того можна було врахувати. Але позиція імперії, вона непохитна, інакше би ця держава не називала себе в минулому імперією, так, і не мала імперських амбіцій на сьогодні. І ця непохитна позиція, вона створює загрозу не тільки для України і Європи, але й, в принципі, для багатьох інших держав світу, в тому числі тих, які розміщені вже за межами європейського континенту.
А скажіть, скільки країн можуть заблокувати таке прохання, таке рішення, от позбавити Росію таких повноважень у ПАРЄ? Це кілька держав чи це одна?
Ні, ну на сьогоднішній день, знову ж, е, вчора більше тридцяти, мені здається, представників от, е, різних делегацій, вони піднялися, підтримавши відповідну пропозицію. Скільки чоловік е, сьогодні якби підтримає, я не можу про це сказати, але е, ну, нічого дивного.
Греція була проти.
Ви ж розумієте, що останнім часом Греція шукає ситуацію до покращення свого економічного становища, і, наскільки я розумію, Російська Федерація їм обіцяє таке покращення, і у зв'язку з можливістю там провести черговий проектом проведення чергового потоку, який до Греції буде йти, і, можливо, ще за певні політичні рішення Греції обіцяють фінансові, так би мовити, бонуси. Ну, але в Росії не одна Греція. Ну, чого варті тільки заява чеського президента стосовно історії України, минулого. Тобто, в принципі, Росія ситуативно шукає союзників, але для України позитив в тому, що тих союзників в неї чимраз тим менше. І ті держави, які виступають ситуативно союзниками Росії, вони в той же час не відмовляються від того, що вони співпрацюють з іншими європейськими державами. Тому ситуація, напевно, Російської Федерації не така стабільна, як би їй хотілося. І я не хочу робити прогнози з приводу того, буде далі працювати делегація Росії в Парламентській асамблеї Ради Європи чи ні, але ми отримаємо, ми фактично вже вчора отримали чіткий сигнал ставлення Ради Європи через представників держав-учасниць цієї організації в Парламентській асамблеї до Російської Федерації. Зустрічний можливий традиційний крок для Росії – це заява про вихід з Ради Європи. До речі, цей крок, він боляче вдарить не тільки по самій Російській Федерації, але й по Раді Європи, оскільки Росія, вона вносить немалі кошти на утримання Ради Європи. І той бюджет, який вносить в, на утримання Ради Європи та її інституцій Російська Федерація, він досить немалий. Є. І без цих коштів я на сьогоднішній день не знаю, чи в межах поточного року, коли бюджет сформований, Рада Європи зможе існувати.
Пане Романюк, до вас запитання. Можливо, ви зможете спрогнозувати, власне, які Які країни стануть прибічниками Росії? Знаємо, що Європа в недалекому майбутньому має низку таких важливих рішень. Хто, власне, які країни можуть їх блокувати, крім Греції, яку ми назвали?
Ну, я думаю, що тут Росія буде шукати найслабшу ланку ланцюга. Так? Завжди, якщо ми бачимо, що існують якісь розбіжності між країнами, вони обов'язково будуть існувати в якихось своїх історичних, е, е, ну, при, при, буває така історична прихильність, так як ми знаємо, наприклад, е, е, традиційні зв'язки між росіянами і сербами, так? Чи ми знаємо, скажімо, якісь інші інтереси, які деколи Угорщина демонструє, хоча цього, цього, цього зараз менше є. Таким чином, спрогнозувати це надзвичайно є складно. Тут я погоджуюся з колегою, побачимо, як відбудеться голосування, оскільки також імідж і особливості звернення Верховної Ради, про яке ми говорили, що про визнання Росії агресором може дуже багатьох, дуже багато країн може стримати від того, щоб відверто виступити і не підтримати рішення, якщо таке рішення буде, про виключення, власне, російської делегації з Парламентської асамблеї Ради Європи.
Крім вчорашнього звернення від парламенту, також була нищівна така резолюція, яку затвердила ПАРЄ, власне, з основними такими положеннями про те, що е, закликають Росію не фінансувати бойовиків, звільнити Савченко і полонених. Наскільки є реальним те, що Росія, власне, виконає ці міжнародні вимоги? От вже ми чули заяви подібні, що не збирається ніхто їх виконувати. От.
Ну, я думаю, що Росія, звичайно, прекрасно розуміє, чи, чи власне, керівництво Росії прекрасно розуміє, що воно, здійснивши як анексію Криму, так і створивши якісь терористичні організації на території України, їх підтримуючи і ведучи фактично бойові дії з Україною, порушує міжнародне право і міжнародне гуманітарне право в тому числі. Тому я не думаю, що це сталося випадково. Так? Це все має якусь певну мету. І, відповідно, з огляду на це, на ці втрати іміджеві, не тільки іміджеві, але й фінансові, які Росія зараз е, е, мусить взяти на себе, що вона відмовиться від реалізації, принаймні часткової, тих планів, які вона мала до того. Ми маємо різні уявлення про те, що могла хотіти Росія від, скажімо, коридору до Криму, до дестабілізації ситуації у всій, на всій території України. Тому очевидно, що таке рішення Парламентської ради, Парламентської асамблеї, перепрошую, Ради Європи, воно, очевидно, не буде мати якихось прямих наслідків для російського керівництва, тим більше, що, ну, Парламентська асамблея Ради Європи — це ж не є ані Європейський Союз, ані, ані якась, скажімо, така міжнародна організація, яка би могла би пізніше, ну, е, чи, чи, чи ці, власне, наслідки від невиконання рішень чи рекомендацій, якої могли би безпосередньо якимось чином вплинути на таку країну, як Росія.
От, от що, на що має право парламентська асамблея в разі невиконання Росією е, умов всіх?
Я, можливо, здалека так зайду. Рада Європи – це організація, яка створювалася в сорок дев'ятому році з основною ідеєю – це захист прав людини.
в межах європейського простору. І фактично, фактично участь в Раді Європи – це демонстрація відданості європейським цінностям і, зокрема, ідеям захисту прав людини. Будь-які дії держав щодо виходу з Ради Європи добровільного чи щодо їхнього виключення, воно будуть просто демонструвати світу, наскільки ця держава вона є віддана цим цінностям, наскільки від неї можна, в принципі, сподіватися того, що вона буде сповідувати ідеї верховенства права, прав людини та демократії. Я думаю, що до виключення Росії як держави з Організації Ради Європи ще дуже далеко, і, можливо, це ніколи не станеться. От, але е, зупинення можливості, можливостей делегації Російської Федерації в Парламентській асамблеї Ради Європи, вони може бути просто демонстрацією того, що, будь ласка, зверніть увагу, ми в черговий раз вам кажемо, що ви з тих і тих питань є неправими. Ніяких юридичних наслідків, вочевидь, це не викликає. Це все-таки сфера міжнародного права, сфера, де основні гравці є держави, які є суверенами, і кожна з держав є, скажімо, може мати самостійну позицію з того чи іншого питання. Але участь в таких організаціях міжнародних, як, зокрема, Рада Європи, це не просто престиж, це демонстрація світу, знову ж кажу, відданості певним цінностям, а отже, вибір між певними векторами розвитку. Або розвиток і культивування цих цінностей, або якийсь інший розвиток, який ці цінності не визнає, а визнає якісь інші.
Або санкції, наприклад. Пане Романюк, до вас запитання.
Я з приводу санкцій, тут Рада Європи як організація, чи та ж Парламентська асамблея Ради Європи, вона не може застосовувати санкції стосовно держави-учасниці, інші, ніж політична санкція, знову ж там, зупинення членства і припинення членства у відповідній організації. Тому очікувати на якісь інші санкції не варто, але вже ці санкції, вони є болючими для авторитету держави на міжнародному рівні, оскільки будь-які такі негативи, які стають публічними стосовно певної держави, так і висвітлюються в широкому, в широких колах, вони вдаряють по економічній системі відповідної держави, стосовно якої ці негативи поширюються. І вже сьогодні рейтинг Росії, за міжнародними рейтингами, економічний рейтинг, так, він дуже критичний є. І будь-які такі інші політичні кроки держав, вони будуть тільки прибивати можливості для економічного розвитку. Відток капіталу з Росії колосальний є, що вже не приховується і в самій Російській Федерації. От знову ж, тому я думаю, що всі такі політичні заходи, політичні дії, вони є необхідними. Необхідними, оскільки переходити до якоїсь повномасштабної війни, я думаю, ніхто не хоче. І навряд чи це потрібно, тому що будь-які, коли говорять Коли говорить зброя, закони мовчать. Коли мовчать закони, то сказати, хто правий, хто не правий, і хто в результаті отримає так звану перемогу, хоча вона завжди буде піровою перемогою з огляду на кількість загиблих, є достатньо складно.
Пане Романюк, про санкції. Знаємо, що дванадцятого лютого на саміті Є С будуть розглядати можливість про застосування нових санкцій проти Росії. Наскільки це реально і чого найпершої, якої галузі торкнуться ці нові санкції?
Ну, бачите, я не є економіст, я все ж таки політолог, тому мені складно сказати, які, власне, санкції будуть запроваджені. Наскільки мені відомо, що розглядається можливість поглиблення цих санкцій. Це, це є, скажімо, одна інформація, яка з іншого боку ми бачимо, що Російська Федерація намагається якимось чином скасувати якусь частину санкцій, починає так само торгуватися з Європейським Союзом. Ну, але так чи інакше, я думаю, що ті кроки, які були здійснені вчора в Верховною Радою, і подивимося, які будуть наслідки, власне, в світовому контексті, європейському цих кроків, що все ж таки все це сприятиме поглибленню санкцій проти Російської Федерації. Тут ми маємо теж такий досить, ну, такий момент, що з одного боку ми очікуємо, що санкції вирішальним чином вплинуть на економіку Росії, і вона ослабне настільки, що, ну, не зможе ефективно далі здійснювати свою політику, яку вона проводила до того часу. З іншого боку, ми розуміємо, що на це все потрібна, потрібен значний час, і Україні так само не потрібно забувати про те, що необхідно мобілізувати і власні ресурси, і таким чином так само боротися з російською агресією. Тут теж є важливий аспект. Я думаю, що ці два такі моменти, які повинні відбуватися паралельно, і в кінцевому підсумку і забезпечать перемогу нашій справі.
Дякую. Ще є така цікава думка заступника держсекретаря США Вікторії Нуланд про те, що пролунала її заява, що якщо, власне, російську агресію не вдасться стримати і Росія не буде виконувати зазначених всіх вимог, НАТО має бути на поготові. Що це означає? Чи має, пане Гудимо, чи має НАТО, власне, право на втручання в конфлікт в Україні? І яке, яке має право і відношення до цього НАТО?
Про це, власне, не йдеться в заяві Нуланд, що НАТО буде кудись втручатися в наші справи. Те, що НАТО має бути, держави НАТО мають бути на поготові, це
На поготові, так. Що, власне, входить в контекст цього слова «на поготові»?
є держави-учасниці цієї міжнародної організації, які згідно з договором, яким забезпечується колективна безпека силами армій держав-учасниць НАТО, фактично йдеться про те, що держави будуть підвищену мати бойову готовність ті, які є учасниками НАТО. Це, знову ж, не означає, що ці війська НАТО, вони війдуть в Україну. Я би ті слова пані Нуланд абсолютно так не хотів інтерпретувати, оскільки Україна не є учасницею НАТО, хоча зараз, як ви знаєте, певні політичні кроки для того, щоб Україна стала учасницею Північно-Атлантичного альянсу, вони робляться. Хоча, знову ж, мені здається, що до членства далеко, тому не треба перебільшувати, ну, там десь шукати прихований зміст в цих словах. Я думаю, що це знову сигнал Російській Федерації, що будете рухатися далі, на певному кордоні у вас можуть бути серйозні проблеми.
Я, якщо можна, доповню колегу. Ну, ми знаємо, що фактично НАТО, шоста стаття організації, верніше, Вашингтонського договору сорок дев'ятого року чітко визначає ті межі, там у нас доповненнями були, на які пошириться юрисдикція НАТО. Очевидно, що в першу чергу це є територія держав-членів, там, скажімо, військові об'єднання, літаки, літальні судна і так далі.
Чесно.
В це детально не будемо, які знаходяться в межах цієї юрисдикції. Ось. Але е, основне це, це є, скажімо, те, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році на Вашингтонському саміті, коли був ювілейний саміт до п'ятдесятиріччя НАТО, НАТО в своїй стратегічній концепції передбачила можливість втручання е, в ситуацію е, в тих регіонах, які межують з територією країн-членів НАТО, у випадку, якщо розвиток ситуації в цих регіонах буде загрожувати безпосередньо безпеці держав-членів. Тобто це було зроблено для того, ми знаємо, що тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, це якраз втручання НАТО в югославський конфлікт, це було зроблено для того, щоб можна було упередити негативні наслідки, які, ну, пов'язані там з порушенням прав людини, також з появою неконтрольованих потоків біженців, оскільки якщо, ну, конфлікт буде в Україні, очевидно, що сусіднім країнам західним доведеться зіткнутися із проблемою біженців з території України, не дай Боже, звичайно, і так далі. Тобто це все зроблено для того, щоб країни-члени НАТО могли ефективно розвивати свою кооперативну безпеку і колективну, ось в плані, в плані того, щоб запобігати конфліктам, які на, на територіях суміжних. Тобто, чи можливо, що НАТО може втрутитися в конфлікт, як це було, наприклад, на території Югославії, ця опція може бути відкритою, залежно від того, які процеси будуть відбуватися на території самої України. Очевидно, що ми маємо також багато нереалізованих можливостей, це і в рамках співпраці Україна-НАТО і так далі. І зрештою Україна може консультуватися з НАТО, залучати якихось експертів військових натівських для того, щоб вони могли краще оцінити ситуацію, власне, військову, економічну та іншу, пов'язану з необхідністю оборони. Фактично, НАТО має досить широкий інструментарій. Я тут погоджуюся з колегою, що, мабуть, що до прямого втручання НАТО в конфлікт не, не, не дійде. Очевидно, що Україні в першу чергу треба буде розраховувати на власні сили. Зрештою, якщо ми подивимося навіть на самий статут НАТО, навіть як ми були б його членами, то стаття п'ята не передбачає безпосередньої участі зразу Північно-Атлантичного альянсу в обороні будь-якої країни, навіть члена НАТО. Там чітко прописано, що Україна, що країна, яка зазнала агресії чи є, скажімо, жертвою такої агресії, може здійснювати одноосібно або тоді вже колективно заходи з своєї оборони. В даному випадку, оскільки ми не є членами НАТО, очевидно, що весь тягар оборони буде лягати на нас.
Дякую. Запитання до пана Гулими. Не можемо обійти поза увагою проблему з нашою бранкою, українкою Надією Савченко. Так, власне, в цьому питанні Україна також сподівалася на ПАРЄ. ПАРЄ наділила льотчицю спеціальним таким статусом делегата, так, ПАРЄ, і, власне, що це означає, що Росія має, мабуть, відчинити ворота в'язниці і випустити нашу полонену українку. Який, от, власне, надає імунітет Надії Савченко, от таке рішення ПАРЄ. І що це означає для Росії?
Участь Надії Савченко у делегації парламенту України в Парламентській асамблеї Ради Європи наділяє її відповідними імунітетами, які передбачені є Генеральною угодою про привілеї і імунітети Ради Європи сорок дев'ятого року. Фактично, основне те, що стосується нашої ситуації, це імунітет від арешту та кримінального переслідування на території будь-якої держави-учасниці Ради Європи під час роботи сесії Парламентської асамблеї Ради Європи, також момент пересування для того, щоб дістатися Страсбурга для участі у відповідному засіданні Парламентської асамблеї Ради Європи, а також на час роботи в комітетах і підкомітетах Парламентської асамблеї Ради Європи. Фактично, застосування цих положень означало би, що на час роботи Надії Савченко в Парламентській асамблеї Ради Європи як учасниці делегації парламенту України в цій інституції, її би мали відпустити зі слідчого ізолятора і не переслідувати. Інше питання, що е, насправді міжнародні угоди з приводу цих привілеїв і імунітетів, а також національні законодавства, вони не передбачають, е, скажімо, якоїсь необхідності відпустити її взагалі. Фактично є парадоксальна ситуація, коли привілей імунітет, він встановлений на момент роботи відповідної сесії, а також на час добирання до відповідного місця. В подальшому, коли робота сесії закінчується, парламентської асамблеї або робота комітету чи підкомітету відповідного парламентської асамблеї припиняється, особа мала би повернутися в відповідне місце. Принаймні до цього такого висновку можна дійти, читаючи буквально відповідні міжнародні угоди. Насправді ж, історія з наділенням імунітету, імунітетом Ради Європи Надії Савченко – це не є якась унікальна історія. Свого часу через це проходили інші країни, зокрема Республіка Молдова. Був такий в них колись депутат, який перебував тривалий час ще з дев'яносто другого року по двохтисячний рік в ув'язненні на території Придністровської республіці Іллі Ілашку. Так що я би не покладав особливих надій вже навіть з огляду на цей реальний приклад, який розглядався в Європейському суді з прав людини, не покладав би великі надії на те, що Росія піде на зустріч і е, звільнить Надію Савченко тільки тому, що українська, що вона включена в, Україн, в українську делегацію в Парламентській асамблеї Ради Європи.
Дякую, пане Гудимо. На жаль, наш ефірний час добігає до кінця. Я вам нагадую, що це була програма «Об'єктиві», і ми говорили про можливість визнання Росії державою-агресором та так званих Д Н Р, Л Н Р терористичними організаціями. Це була Мар'яна Підковська. Побачимося рівно за тиждень.